Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Давайте прояснимо, пише військовий Денис Ярославський. Крадіжка закупівель у Міноборони – це ракова пухлина, через яку країна вже припинила існувати авторитетно в очах донорів і може перестати існувати фізично тільки за перші п'ять років війни, у той час, коли йшли найважчі бої за Бучу, Ірпеня та Гостомель. Внутрішні вороги у Києві вивели та розпустили через прокладки майже сорок мільярдів гривень. Це найбільше зазначені боєприпаси, яких не вистачило, щоб утримати втрачені міста та врятувати десятки тисяч життів. У мене питання до правоохоронців не тільки про те, чому винні не покарані, а й чому викрадені з боєприпасів мільярди доларів виявила українська прайда яйця по сімнадцять та куртки зе ес у журналіста Зіан Юрій Ніколов та схеми розпилу Грінкевича сім мільйонів доларів на оборону журналістом Євген Плінський. Нагадаю, що Грінкевич п'ятнадцять років спостерігав за оборонним бюджетом з дві тисячі восьмого року, і це під тринадцять міністрів оборони від Єханурова до Резнікова. І неправда, що якби не журналісти, то сімейний бізнес Грінкевича не продали б підписникам на естафеті. На що ви всі дивитеся? Такі приклади маса. Всі гучні кримінальні справи виникають виключно через розслідування журналістів або інсайдерів Луміва. Може, щось треба міняти, якщо не зараз, то коли? В той же час Міністерство оборони Умєрова пропонує продовжує мутити схеми. Зеленський дав промашку, якби Міноборони очолив Ярош чи Ярова, таких проблем не було би. Залужному доповіли про нову корупційну схему від Міністерства оборони України. Хочеться кричати. Генерала ставатиме Зеленському питання ребром. Потрібно голосувати за закон про повну конфіскацію майна корупціонерів та їхніх найближчих родичів та повертати все до бюджету і витрачати ці кошти на армію для оснащення та озброєння, для реабілітації наших солдат. Якщо Рада не знайде голосів, а більш ніж впевнені, що не знайдуть, станом на зараз за так званий закон Залужного, який буде мати інший номер, готові голосувати лише сто дев'яносто п'ять депутатів, чого мало. Генерал матиме щиру і серйозну розмову з президентом. Він не забере в хабух все, ми впевнені. А тепер хай Умєров також пояснить Залужному та Зеленському, що робиться для того, аби хапуги перестали красти, а їх перестали прикривати. Один пункт, який пропонував ЯРОШ, змінить все. РОЗСТРІЛ хапуги. Будь-яка інформація про можливі прояви корупції повинна ретельно перевірятися та отримувати відповідну реакцію. Проте сказано у повідомленні головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного у Telegram. Система військового управління повинна бути непохитною, особливо в умовах війни. Міноборони, згідно із законом, є центральним органом виконавчої влади та військового управління, у підпорядкуванні якого перебувають Збройні сили, Головне управління розвідки та Держспецнацслужба. Міністр оборони здійснює військово-політичне і адміністративне керівництво Збройними силами, наголошує він. Залужний зазначає, що з початком повномасштабного вторгнення потреби війська стрімко зросли, військовослужбовці Збройних сил забезпечені амуніцією, формою, харчуванням належної якості та в достатній кількості. У Міноборони та Збройних сил України Сповідується нульова толерантність до корупції, тому будь-яка інформація про можливі її прояви повинна ретельно перевірятися, отримувати правову оцінку та відповідне реагування. Наголосив він. Залужний підкреслив, що перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, на які ми прагнемо перейти. Він зазначив, що це стосується і Міністерства оборони, і Збройних сил. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.